У Луцьку на роботу шукають головного бухгалтера. Серед завдань та обов'язків – ведення бухгалтерського і податкового обліку, нарахування заробітної плати, а також складання бухгалтерської, фінансової, податкової та статистичної звітності. Заробітня плата – 21 тисяча гривень. Також в обласному центрі Волині пропонують роботу машиністу висікально-пакувального агрегата. Заробітна плата – 21 тисяча гривень. Серед завдань та обов'язків – забезпечення своєчасного та якісного випуску гофрованих коробок, керувати роботою висікально-пакувального станка, а також відповідати за його справність. А ось у Рожищі є свіженька вакансія інженера-конструктора. Шукають людину, яка розроблятиме проекти каркасних будинків, вивчатиме оптимальну конструкцію будівлі з урахуванням вимог клієнта згідно норм і стандартів будівництва. Також серед завдань та обов'язків – розробка технічних креслень, сертифікацій і технічних документацій для виробництва. Заробітна плата – 25 тисяч гривень. У Горохові потрібен на роботу керуючий магазином. Заробітна плата – 22 тисячі гривень. Потрібно організовувати роботу маркету, контролювати прийом товару, його навантаження та розвантаження, відповідати за роботу у торговому залі продавців-консультантів, охоронників та відповідати за звітність по касових операціях. Потрібні на Волині і медики. Так, у Рожищі шукають на роботу лікаря-стоматолога. Серед завдань та обов'язків надання терапевтичних стоматологічних послуг населенню. Зарплата – 30 тисяч гривень. У Луцьку шукають на роботу токаря. Заробітна плата – понад 32 тисячі гривень. Серед завдань та обов'язків – працювати на універсальному токарному верстаті, виконувати роботи згідно кваліфікаційних вимог та дотримуватись правил безпеки. Також у Ковелі потрібен на роботу водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – 50 тисяч гривень. Потрібно здійснювати міжнародні перевезення пасажирів, а саме до Туреччини. Кличуть водія автотранспортних засобів у Ковелі ще на одну вакансію. Потрібно здійснювати вантажні перевезення у міжнародних напрямках. Платитимуть за роботу 45 тисяч гривень. Працівнику також потрібно буде утримувати автомобіль у належному стані.